Так, спрацювало. Хронофотографія, також відома як фотографія часової послідовності, це вид фотографії, який записує серію зображень протягом певного періоду часу для аналізу та розуміння руху. Розвиток хронофотографії став важливою віхою історії фотографії та кінотехнологій. Між 1882 і 90 роками низка видатних фотографів та вчених зробили значний внесок у цю галузь. Зокрема, по суті, започаткував і винахідник це Едвард Майбрідж, Альберт Лонд, Етьєн-Жюль Марей, Жорж Демені та Оттомар Аншуц. Едвард Майбрідж, англійський фотограф, вважається одним із піонерів, ну не одним, а засновником. У 1872 році за дорученням Ліланда Стенфорда, заможного бізнесмена, він мав довести, що кінь під час галопу відриває всі чотири копита від землі і не торкається в якийсь момент до землі. Про це я більш докладніше розказував вам недавно в цьому ж стрімі. Мейбрідж використовував серію камер, розміщених вздовж іподрому, для зйомки зображень коня в русі, які він пізніше об'єднав у послідовність, щоб продемонструвати рух коня. Це було одне з перших, перше, не одне, зафіксованих застосувань хронофотографії, яке допомогло утвердити цю галузь як нову галузь дослідження. Це кішка, славетна кішка, перша, яка використана в відео. Альберт Лонд був французьким фотографом і лікарем, який також цікавився хронофотографією. Він використовував нову технологію для вивчення рухів пацієнтів у своїй медичній практиці, що допомогло йому краще зрозуміти їхні стани. Робота Лонда була новаторською у галузі медичної фотографії, а його дослідження допомогли прокласти шлях для майбутніх досягнень у цій науці. Етьєн-Жюль Марей був французьким вченим і винахідником, однією з найвпливовіших постатей у розвитку хронофотографії. Він особливо цікавився рухом птахів і тварин і використовував хронофотографію для детального вивчення їхніх рухів. Інновації Марея в цій галузі допомогли закласти основу для сучасних методів аналізу руху, і його робота залишається значною мірою впливовою у галузі спортивної науки та біомеханіки, тобто таких речей на зорі цих наук. Жорж Демені Був французьким інженером і фотографом, піонером у галузі хронофотографії. Він особливо цікавився вивченням людського руху та використовував хронофотографію для вивчення всього від танцю до спортивних результатів. Інновації Демені в цій галузі допомогли закласти основу для сучасних методів аналізу руху, і його робота залишається значною мірою впливовою у галузі спортивної науки та біомеханіки. Оттомар Аншуц був німецьким фотографом і винахідником, відомим своїми інноваціями в галузі хронофотографії. Він особливо цікавився вивченням руху в тваринному світі та використовував хронофотографію для вивчення рухів птахів, тварин і людей. Робота Аншуца була новаторською, а його інновації в цій галузі допомогли закласти основу для сучасних методів аналізу руху. Тобто дуже багато цих відео вони недоступні, вони були знищені війною, оскільки війна була в Європі, а Європа була основним кінематографом, насправді, особливо Франція, до тисячу, особливо художнього мистецтва, не документалістики, до Першої світової. На завершення. Період між 1882 і 1890 роками був важливим часом розвитку хронофотографії. Внесок Едварда Майбріджа, Альберта Лонда, Етьєна Жуля Марея, Жоржа Демені та Оттомара Аншуца допоміг закласти основу для сучасних методів аналізу руху та проклав шлях для розвитку сучасної кінотехнології. Ці піонери хронофотографії відкрили новий світ можливостей для вивчення руху, і їхня робота залишається значною мірою впливовою у багатьох галузях і сьогодні.